Боже, як пахне. Трава, наверное, сосед, да, щавель пішов. Наверно, я закрию, ма.
Здрасте, я прийшла вже оттуда.
А, ти прийшла. А, дивися, сосед покосив. Боже, як трава. Так ні, він не покосив нічого, ма. А, він у дворі, да? А. Зараз бачите, як в мене в машині на вірьовочки окуляри для того, щоб читати, а то заходиш в магазин, нічого не бачиш. Сань, дай очки, <laughs> дай очки. Ні, там є стільки, що продають окуляри, ну це ж треба туди ходити. Кажу, Сань, дай очки, дай очки. Сьогодні у нас жарко, дуже жарко і прямо все. Дивіться, скільки вишень буде. Ну, якщо в травні мороз не гекне. Кульбабочки, прямо відчутно все відкрилося. Ну, сьогодні дуже жарко, дуже. Якщо в тіні, то вітерець такий прохолодний. З коротким рукавом ще не походиш, а так, ну, через скільки тут уже днів 1 травня, так що мало залишилося, 10 днів, 12. Заїхали в Фозі. Дивіться, торт заказний. А що таке?
Там це
А, це, мабуть, по вазі. 100 грам, 550 гривень кілограм.
214 гривен где-то.
214 паска?
Ну вот одна вот. Тут на каждой написано внизу, смотрите, на низу там.
Та хай Бог милує. А, 172. Та на 172 5 спечем дома, правда ж? Маршмеллоу намазали. Та це дуже дорого. І головне, що не видно, яка там паска, що там за структура, взагалі нічого. Ну, ось така більш-менш тяжеленька. Дивіться ціну. Та хай Бог милує, спечем самі. Ось купимо шапочку, з'їмо. Ну, це сміх, слышиш? Кекс, верхівка називається. Ну, тут тісто, мені здається, не таке, як тут. Тут воно таке, як булочка.
Верхушку купив, з'їв, да й всі діла.
Ну да, я ж теж за те й кажу. Гляньте, скільки пасок, ну ціна бешена. Ось 200 гривень паску хочу, 200 гривень. А.
І верхушку до оцих пасок.
<laughs> Ні, це ж панетоне, Сань, вони такі.
Так це панеттоне. Накупив, наклеїв, блин, верхушок.
Ну да. Ось крафін, дивіться, який. Ух ти, ось о, диви, яка красота. Почем ціна? 179. Кекс панеттоне 170. І то, це уценка, 259 коштувало. Да. Ось 129, де я кудись з'їхав, поїхав. 79 отакий.
Пішли, може, там щось пробувати дають.
Та вряд чи. Бач, 27, така паска 19,90.
Що їх пробувати не дають?
Паски? Не знаю. Бояться, що не куплятимуть, мабуть, я не знаю. А вон дають пробувати, іди пробуй. Ось паски пробуй.
О,
Це дуже добре, що ви можете попробувати паску. Дивіться, крафін. Ну, крафін, то ми кажемо, а де ж палички?
ось все.
Крафін, давайте скуштуємо. Ой, щось не засох уже. Мало цукру. Ой, ще. Панетоне теж. А ну дай оцей кокосовий.
Міняємося містами.
Кокосовий, який він.
Аби більші кусочки.
Серед всіх кокосовий самий смачний. А те таке сухе, таке, ну, мені не подобається. <laughs> Це вибір кожного. Страшне пасок багато. Ну, зараз, як кажуть, жнива. Жнива. Ось до Паски, да? <laughs> Так, ну що, майонез у мене є, гірчиця в мене є. Мені тут нічого такого не потрібно. Почому дитячий? Ага, 42. Смачний майонез. Так, в відрах ось такий. Ну, теж гляньте, яка гарна скидка, 50% жирності.
Алла, ми або пізно, або рано. Ось, бачите, дегустація написано. І ще не виставили.
Уже поїли, мам.
А, вже поїли.
<laughs> Сань. Я думаю, що вже поїли, а може ще й ні. Одні палички залишилися. У вас уже рано или поздно?
Насчет чого?
Дегустація.
І ще рано.
О, я ж казав, що ще рано.
А, бачиш, Саня.
Треба ви.
Можете ще успеть прогуляться и вернуться.
А що буде на дегустації?
Колбаска, курина і домашня.
А, домашня.
О, супер.
Гарна колбаска. Так, піца. Нельзя не соблазниться. Я вам скажу, знаєте, що чесно, що тут піца смачніша. Набагато смачніша. Особливо оця бешамель. Бешамель же ж, по-моєму, да? Бешамель дуже смачна. 99. Здрасте. А вас бешамель ще ви не готовили піцу?
Чего?
Бешамель. Бешамель, по-моєму, називається вона у вас, да?
Что?
Піца.
Не, нету такой. И первый раз слышу.
А я той раз приходила, я в тебе брала. Тут була жінка, вона каже, називається бешамель. Там сир отак.
Нету.
Куриця, я в тебе брала. Вона каже, це бешамель називається.
Кто?
Ну, ваша сменщиця. Каже, це бешамель. Там куриця і так вроде бы сири, різні сири. Чотири сира?
Нет, четыре сыра не делается.
А яка то називається, що тут раз брали ми?
Не знаю, но такой точно нема, я не могу угадать.
Бачиш, нема. А, ми ось зараз почитаємо. Підожди, зараз ми... Давайте почитаємо. Сьогодні щось продавець не в цьому, не в настрої. Так, піца барбекю, піца гостра, карбонара, папероні, 4 сири, ні, франче білим соусом, сирним та копченим м'ясом, ні, гавайська ні, ковбаса з салямі, ні. Можливо, це піца з білим соусом. Так, що тут іде? Вершки, ковбаски, мисливські салямі. Ні, це не воно. Там була курка 100%. Піца гавайська ні, копчене ні, соус томатний, сир, ні. Соус барбекю, ні, це теж не воно. Соус томатний для піци, сир твердий, помідори, ні, це не воно. Гриби печериці, помідори свіжі, сир твердий, пармезан. Можливо, це, та ні, то не карбонара, 100% була. Салямі ні. Ні. Ну, по ідеї, таке складне, наче карбонара, але мені здається, що ні. Ладно, йдемте, з грушею навіть є, бачите? Пішли. Не підходить. Так, що у нас з молочком? А ну, по чому вершки? 10%. Ось, 50 гривень, йо-моє, можна на вершках готувати дуже гарно. 10%, 51 гривна. Паску я маю на увазі. А тут, ось дивися, 93, 15%. Ну тут міськість більше. Молоко. Взять, мабуть, вершки, на вершках приготувати паску. А,
Идем потом тут пройдемся, там селедку на дегустацию выставили.
Саша, ну ти даєш. Ми ж прийшли на заняття.
Не, пішли, там така добра селедка.
Добра селедка, да? Ну йдемо. Він так і не знайшов піци, той, що я казала. Та жінка казала бешамель, він каже, ми такої не робимо.
Бачиш?
Ми такої не робимо. Ой, дивися, скільки риби. Риба сьогодні така красива, подивіться, яка. 59 голови. Санька хоче дегустацію селедки. Ну, давай. Скумбрія і оселедець. Ну, давайте скуштуємо.
А воно ж палочка.
А в мене є паличка.
А, в тебе є палочка? Ну що, оця мені лучше.
Да, скумбрія.
Оця краще.
Смачна. А ну ця. Це 130.
Зараз по мисяків порежемо.
Ні, оселедець добрий.
Добре, йде.
Ну, ми не брали оселедець, він добрий. Тільки він був тоді 99. Саме смачне це листочок. Ну, він не одривається, листочок. Ні. Хороша селедка. Ага.
А де це вона?
Ось скумбрія. 240,90.
Оце вона, да?
Да. А це оселедець. Ну, ми оселедець брали, оселедець хороший, да. Я просто не хочу. Ти хочеш селедки?
Ні, я вже не їм.
<laughs> Ну, ти даєш. Ти чого? Саша, як тобі на яйка? Каже, я вже наївся. Ну, ми шуткуємо, звичайно. Сьомга 389 такого розміру. Форель стейк 530, філе 650, сьомга 730. Великий вибір. Хвостова частина почем? Наверное, 590.
450.
Жарена дуже.
590, наверное. Сібас 300, дорада 300, кальмар 390, лангусти 160, 1690, кефаль 160, палтус 890, ну, короче, хек. О, подешевела скумбрия. Рыбы куча. Так, идем, а то ти со своєю селедкою мене з пантелику збив.